Всім привіт! Сьогодні у нас таке незвичайне відео. Найперше, що хочу, це презентувати свою крайню роботу. Найкраще моє творіння усіх часів – це неймовірно красивий український віночок, який я робила з особливою любов'ю, створювала кожну квіточку, кожну пелюсточку своїми руками. На каналі є тільки майстер-клас поки що колосків, тому у мене зустрічне питання до вас, чи потрібен майстер-клас такого віночка. Якщо буде в цьому така необхідність, то, звісно, я запишу майстер-клас. Квіти із віночка я переважно всі створювала з репсової стрічки, і сьогодні хочу презентувати ще вам розпаковку репсових стрічок, які я вперше замовляла в даному магазині, і якість цих стрічок та ціна дуже мені сподобалась.
Так, я вже занесла в майстерню свою посилочку, обіцяла показати, що мені приїхало. Виконую обіцянки, скажу зразу, що посилка не є така різноманітна, тому що вона є оптова. Зазвичай я замовляю оптом стрічки, тому що в мене переважно великі замовлення. І щоб не гратися <laughs> і потім не шукати десь по магазинах стрічку, то я одразу замовляю так, щоб було кілька бобін завжди в наявності. І гляньте, зразу хочу вам показати, яке гарне упакування, цукерочка, дуже приємно. Обов'язково залишу посилання на магазинчик. До речі, замовляю вперше в цьому магазині.
Оскільки маю дуже багато замовлень цих віночків, які я нещодавно вам презентувала кілька хвилин тому, то замовила одразу кілька бобін жовтої ось такої стрічки, червоної. В комплекті йде п'ять бобін, чотири сантиметри стрічка і ось така от блакитна. Також я замовила ось таку яскраву жовту стрічку, це вже два з половиною сантиметри, також в комплекті йде п'ять бобін. І також ось таку от замовила стрічку кольору Електрик для волошок, також в комплекті п'ять бобін. Однак на сайті можна придбати стрічки і в роздріб. Заглядайте обов'язково за посиланням у магазинчик, там ви знайдете дуже хороші ціни і багато різноманітних товарів. А ми побачимося в наступному відео майстер-класі. Всім па-па, з вами була Love Stasiuk.